Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Продовжую тему вологотеплової обробки і в цьому відео покажу, як зробити ось такі подушки для ВТО різних вузлів при пошитті одягу. Я покажу вам п'ять видів таких подушок. Вони дещо різні за формою та призначенням, але сто відсотків стануть справжніми помічниками для тих, хто шиє або в'яже. Отже, перша подушка – кабанчик квасолина. Вона має вигнуту асиметричну форму і допоможе пропрасувати пройми рукавів, плечові та бокові шви, рельєфи, вирізи та горловини тощо. Друга – круглий кабанчик, допоможе приборкати горловину, а також рельєфи та виточки. Третя – подушка крапля, допоможе на різних ділянках, має вузький та широкий кінці, також незамінна при прасуванні виточок і не тільки. Універсальна подушка-прасочка допоможе утримати припуски на місці після прасування і не обпекти пальці. І шовний валик має циліндричну форму і дуже допомагає пропрасувати шви рукавів, штанин або інших вузьких місць, які важко пропрасувати і не залишити ласи на іншій стороні виробу. Кожна подушка має два шари тканини – підкладку та зовнішню. В якості підкладки я використовую не дуже щільну бязь. Зовні я комбіную дві тканини, які були у мене в наявності. Це білизняний сатин, який залишився після пошиття постільної білизни. Для другої сторони подушки використовую щільний льон. Його використовую для пошиття сумок, скатертин тощо. З інструментів будуть потрібні викрійки, ножиці, маркер або крейда, нитки та голка, швейна машина та праска. Наповнюю подушки ось такою тирсою, яка продається в зоомагазинах. Вона має бути з листяних дерев, у мене бук. Не дуже дрібна, але м'яка. Для зручності наповнення використовую таку умовну воронку з пластикової пляшки. Крою всі деталі та переношу мітки з лекал для зручності зшивання. Як я вже сказала, по дві деталі підкладки з бязі і для зовнішнього чохла одна сторона подушки з льону, інша з сатину. Для шовного валика крою всі деталі з підкладки, а для зовнішнього чохла основна частина буде з льону і бокові з сатину. Почну з шовного валика. Там, де стоять мітки, поставлю надсічки на кожній деталі. Складаю основну деталь валика з підкладкою і, поєднуючи надсічки, складаю уздовж деталі навпіл лицьовою стороною всередину. Фіксую шпильками, помітивши для себе отвір для набивання подушки, його зашию потім вручну. Зшиваю прямою строчкою на швейній машині. Обов'язково ставлю закріпки на початку, в кінці рядка та по краях отвору для набивання.
Шов припрасовую. Надсікаю по краях отвору під закріпками та ще в декількох місцях. Бокові деталі поєдную з деталями підкладки відповідно. Поєднуючи надсічки, фіксую зажимами або шпильками до бокових сторін валика лицьовою стороною всередину. Тканину необхідно рівномірно розподілити. Зшиваю на швейній машині прямою строчкою кожну сторону по колу. Припуски швів надсікаю кожні п'ять міліметрів. А припуски на отвори для набивання запрасовую на виворотній бік. Тепер вивертаю подушку, добре розправляю всі шви та припуски всередині. Далі беру тирсу та щільно набиваю подушку. Насипаю потроху і ущільнюю пальцями або пінцетом, або маркером, поки мене не влаштує результат. Головне робити невеликими порціями, щоб щільність була однаковою по всьому валику.
Щоб не прогадати з щільністю набивання, коли вже здається, що досить, додайте ще трохи і можна зашивати. Зашиваю вручну потаємними стібками в раніше запрасоване ребро припуску. Обов'язково захватуйте всі шари тканини. Нитку добре закріплюю та обрізаю. Трохи прокатую валик по столі, щоб розгладити нерівності. І наостанок злегка проходжу праскою, надаючи потрібної форми. Валик готовий. Далі зшиваю прасочку. Складаю деталі зовнішнього чохла лицьовою стороною до лицьової сторони і зверху на кожну сторону складаю підкладку. Всі надсічки поєдную та фіксую шпильками. Відмічаю для себе отвір для набивання, який буде зашитий вручну. Прокладаю прямий рядок на швейній машині, починаючи від отвору і закінчую з іншої сторони від отвору. Ставлю закріпки на початку та в кінці рядка. Шов припрасовую. Висікаю кути та надсікаю кожну сторону в декількох місцях і вивертаю на лицьовий бік. Всі кути добре розправляю. Якщо недостатньо вивертається кут, треба висікти його ще трохи. Далі припрасовую з лицьового боку і запрасовую припуски на отворі всередину. Набиваю тирсою так само щільно і зашиваю отвір вручну.
Розгладжую нерівності праскою та надаю потрібної форми. Прасочка готова. Всі наступні подушки зшиваються аналогічно прасочці. Деталі складаю так. Підкладка. На неї основні деталі лицьової до лицьової сторони і зверху друга деталь підкладки. Поєдную надсічки, фіксую шпильками, не забуваю про отвір для набивання. Зшиваю прямою строчкою на швейній машині від одного кінця отвору до іншого. Обов'язково ставлю закріпки. Далі шви припрасовую та надсікаю весь припуск, окрім припуску на отвори для набивання. Відстань між надсічками п'ять міліметрів. І вивертаю на лицьовий бік, добре розрівнюючи шов ззовні та всередині. Припрасовую з лицьового боку та запрасовую припуски на отворі всередину.
Далі набиваю тирсою і зашиваю так само, як попередні подушки. Не забувайте, чим щільніше, тим краще. Для великих подушок я скористалась ось такою воронкою для консервації, щоб було швидше наповнювати більшу частину подушок. Наостанок проходжу праскою по кожній, надаючи форми. Ось такі гарні подушки вийшли. Пишіть в коментарях, чи користуєтесь такими і чи було для вас корисним відео. Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Па-па!